Жоден ранок у моїй квартирі не починався без них. Містечко, в якому я жила, доволі спокійне, тож вони завжди супроводжували мій безтурботній шкільний та студентські ранки. З ними в мене асоціюється тепле та нежарке літо, з ними в мене асоціюються теплі лампові вечори, коли не хочеться йти додому, але вже давно пора, бо темніє. Я любила залипати на них, коли стояла під балконом в пошуках горіхів на невеличкому городику поруч із хатою. З вами Маріам або Мар'яна Янкевич, і сьогодні ми поговоримо про ластівок міських, спеціально для каналу Біо. Ластівка міська гніздиться майже на всій території Європи, значній частині Азії і на північному заході Африки. На зимівлю прямує в південну частину Африки і на південь Азії. Обирає для гніздування здебільшого скелясті місцевості в горах і на берегах водойма та населені пункти. І ластівки будують гнізда на будівлях і скелях з твердих гірських порід, але також в інших місцях, на кручах з більш-менш пухких порід, наприклад, глини, мостах, греблях, руїнах, під ковпаками вуличних ліхтарів, літаках на летовищах і навіть на деревах. Оселяючись в настільки різних місцях, ластівки міські майже завжди облаштовують гнізда таким чином, щоб вони знаходились під якимось досить широким навісом, який прикривав би їх від опадів і давав тінь. Гнізда міських ластівок можна знайти на висоті від двох до вісімдесяти метрів від поверхні землі на будівлях і до ста двадцяти метрів від підніжжя скель. Цікаво, що в багатьох культурах ластівка асоціюється із позитивними змінами в житті, зокрема із позитивним мисленням по типу на щастя, на вдачу. Не можна руйнувати їхніх гнізд, бо накличеш на себе біду, принаймні так у мене говорили вдома. Тож, думаю, недаремно, мабуть, Сапковський в епопеї Відьмака Цірілу, доньку імператора Нільфгаарду Емгира та цінтрійської принцеси Павети, величав також ластівкою. А якщо точніше, по-ельфійськи Сіреаель. Ластівка має важливе символічне значення для Цірі, вона асоціюється зі швидкістю, свободою та змінами, що підкреслює її долю як мандрівниці між світами, неначе ознака світла та надії у ті буремні часи. До речі, якщо вдаватися у метафізику, можливо, Цірі як призначення для Геральта мала символізувати, власне, його сенс життя. Але це я вже додумаю. До речі, варто відрізняти міську і сільську ластівку. І тут нам допоможе візуальна характеристика. Дорослий птах зверху чорний із синім металічним полиском. Поперек надхвістя і низ тулуба білі. Махові пера зверху чорні, з-під крил сіруватий, хвіст чорно-бурий вирізаний.
Дзьоб чорний, ноги вкриті білим дрібним пір'ям. Молодий птах у цілому схожий на дорослого, але без металічного полиску з бурим відтінком на верхній частині тіла і білою облямівкою на махових перах. Та характерним символом для позначення ластівок завжди були специфічні форми хвостів, які дозволяють відрізняти їх в повітрі від інших видів птахів. Як і інші представники своєї родини, ластівки міські здебільшого здобувають поживу летючих комах, а також павуків на льоту. Для польоту ластівці міській потрібен простір. Вона уникає великих лісових масивів, де немає значних водойм, луків, полів. У місті цього птаха легше побачити над площами і широкими вулицями, ніж у вузьких провулках. Тільки за несприятливої погоди вона може літати між деревами. В раціоні пташенят ластівки міської значне місце посідають комахи, зокрема двокрилі, комарі і мухи, рівнокрилі, перетинчастокрилі та жуки. Павуків цей птах споживає в невеликій кількості, але часто. Зрідка ластівки збирають на землі і проковтують або відносять пташенятам шматочки ґрунту, шкарлупки яєць, дрібні раковини черевоногих молюсків і камінчики. Ластівки міські гніздяться переважно колоніально. У них сильно розвинена здатність до наслідування. Вона відіграє значну роль в освіті та житті їх колонії. Наприклад, зайняті насиджуванням яєць і вирощуванням пташенят птахи, помітивши, що якась пара будує або ремонтує гніздо, іноді також приносять в своє гніздо грудочки бруду і надбудовують льоток або зашпаровують щілини. Зрідка орнітологи відзначають випадки допомоги ластівок міських якійсь парі в спорудженні гнізда або вигодовуванні пташенят. Ластівки міські – зграйні птахи. Вони збираються в зграї навіть в період гніздування, в повітрі під час полювання, при появі ворога або грозової хмари. Збираються для вечірнього польоту, на землі при зборі матеріалів для зведення і камінчиків, на відпочинку вдень, на виступах скель і будівель, на деревах під час ночівлі. Одним словом, вони дуже компанійські. Після гніздову пору ластівки міські можуть сидіти на телеграфних проводах чи дротяних огорожах. Вдень також можуть долучатись до зграй птахів, подібних за розмірами, насамперед ластівок інших видів, а також плисок, кропив'янок, вівсянок. Ластівки міські належать до птахів, які неодноразово використовують свої гнізда, що збереглися між сезонами розмноження. Своє крихке гніздо вони, на відміну від багатьох інших видів птахів, можуть неодноразово ремонтувати і під час розмноження. Обирати місця для гнізд птахи починають незабаром після прильоту. На обраному парою місці, на стіні будівлі або на скелі самець поводиться збуджено. Він токує, тобто своєю поведінкою, звуками, позами і рухами привертає увагу самки до себе і до обраного місця. До речі, голос ластівки міської звучить саме ось так.
Жваве щебетання і характерні токові пози спостерігаються приблизно протягом тижня після вибору парою місця для гнізда. Токовий спів ще можна почути, коли птахи вже починають будувати гніздо. Ластівки міські торкаються дзьобом оперення і дзьоба партнера як під час токування, так і коли пара ластівок мовчки сидить на вподобаному нею місці, в спорудженому або готовому гнізді. Для будівництва гнізда ластівки міські зазвичай збирають сиру землю на краях калюж на небрукованій дорозі або стежці. Вони воліють збирати грязюку на відкритих місцевостях, де, сидячи на землі, птахи можуть добре оглянути місцевість і ще здалеку помітити ворога. Дно готового гнізда ластівки вистилають більш-менш м'яким матеріалом – сухими билинами й соломинками, корінцями, сухим мохом, живим мохом з дахів і стін, хвоєю, пір'ям різних птахів, ватою та нитками. Обидва птахи в парі беруть участь у спорудженні або ремонті гнізда. У кладці ластівки міської здебільшого чотири-шість яєць. Насиджує переважно самка протягом чотирнадцяти-п'ятнадцяти днів, а в дощове літо до двадцяти днів. При достатку комах самець приносить їй в гніздо поживу. Проте в негоду він не встигає насититися сам, і самка змушена вирушати на пошуки пожитку самотужки. Готові до виходу з яйця пташенята слабкі і безпорадні, і не в змозі самі зламати шкарлупу. Це їм допомагають зробити батьки. Пташенята стають на крило у віці двадцяти двох-тридцяти двох днів, проте ще протягом тижня все ще залежні від батьків. Іноді пташенята з першого виводка допомагають батькам вигодовувати другий. Відліт ластівок міських з Європи починається у другій половині липня і стає масовим в серпні, першій половині вересня. Основну загрозу для ластівок міських становить необдумана діяльність людини, хто би здогадався. Передовсім в галузі сільського господарства, архітектури та містобудування. Зокрема, великої шкоди міським ластівкам завдає ремонт будівель, на стінах яких розташовані їхні гнізда, особливо влітку в період гніздування. Сучасна архітектура, що не передбачає карнизи та виступи на будинках, позбавляє ластівок місць, зручних для спорудження гнізд. Багато ластівок гине, вдаряючись об великі вікна чи засклені переходи між будинками. Асфальтування та бетонування доріг та майданчиків унеможливлює появу калюж та багнюки, а відтак позбавляє ластівок будівельного матеріалу для свого гнізда. Трапляються випадки навмисного знищення людьми невігласами гнізд ластівок в силу забобонів чи низького рівня екологічної освіти. Тому я не здивована, що нас у дитинстві лякали тим, що якщо зруйнуєш гніздо ластівки, Ти принесеш нещастя до хати. Створення сприятливих умов для ластівки міської і ластівки взагалі безсумнівно сприяють різні природоохоронні заходи, зокрема спрямовані на боротьбу із забрудненнями навколишнього середовища. Приваблення ластівок міських на гніздування зазвичай дістає успіх, якщо воно проводиться в місті, в якому птахи гніздяться. У тих населених пунктах, де всі вулиці, доріжки і двори заасфальтовані або забетоновані, і отже ластівкам важко знайти сиру землю для побудування гнізд, для них із землі, до якої додають глину, а також коров'ячий гній, готують штучну грязюку. Корита з нею виставляють на вулиці. Так само можна допомогти ластівкам під час засухи, для того, щоб створити якнайбільше місць, де ці птахи могли б будувати гнізда на опорах під різними навісами на стінах будинків, прикріплюють планки, палиці і полички. Ще один спосіб допомогти їм – розвішувати під карнизами будинків штучні гнізда, що нагадують за формою і розмірами звичайні споруди міських ластівок. Ластівки міські – це не лише частина нашого пейзажу, але й важливі учасники екосистеми. Вони допомагають контролювати популяцію комах, підтримують природний баланс і нагадують нам про те, як важливо берегти природу. Через зміни клімату, зменшення кількості місць для гніздування та забруднення їх чисельність знижується. Проте в наших силах сприяти обізнаності про природу та важливість її у житті цілої екосистеми, велику частку якої складає саме людина. Поширюй це відео, став вподобайку та почуємося в інших відео. А якщо любиш мальсторії, то велкам на мій ютуб канал MariAmBlog.